І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про видатного українця, художника, поета Тараса Григоровича Шевченка. В історії кожного народу серед її великих творців є люди, імена яких оповиті невмирущою любов'ю та славою. Таким в українців є Тарас Шевченко. Народився Тарас дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці Звенигородського повіту Київської губернії. Так писав він про своє дитинство. «Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї, над чистим ставом край села. Мене там мати повивала і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину». Згодом були роки навчання, і вже відомим поетом Шевченко згадував: «Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала». Незабаром несподіване горе випало на долю маленького хлопчика. Замучена важкою працею, померла мати, з часом помирає і батько. Смерть батька приголомшила Тараса. Його розпач і горе описані в таких рядках. Там батько, плачучи з дітьми, а ми були малі і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині. А ми розлізлися межі людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам. Учитися далі хлопчик не мав змоги, тому в тринадцять років пас чужі ягнята. Так згадує він той час. Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Немало мандрував Тарас по селах у пошуках людей, щоб добру навчили. Врешті хлопець знайшов сільського маляра, який готовий був його вчити, якщо той принесе дозвіл від пана. Не отримав хлопчина дозволу, а натомість став козачком пана Енгельгарда. Тарас таємно перемальовував картини зі стін панського будинку. За це його одного разу дуже покарали, але й помітили неабиякі здібності хлопця і вирішили віддати його до майстра вчитися на кімнатного живописця.
Для Тараса Шевченка малювання стало потребою, вираженням його творчого духу. До сьогодні збереглося багато акварелей, малюнків олійною фарбою, олівцем. У двадцять чотири роки Тарас Григорович зміг звільнитись від кріпацтва і продовжити навчання в Академії мистецтв. Водночас здобував знання із мови, літератури, історії, географії, навіть математики. Ще одна знаменна подія відбулася в Петербурзі в тисяча вісімсот сороковому році. У світ вийшла збірка поезій «Кобзар» Тараса Шевченка. Вірші митця перекладено різними мовами світу, зокрема японською, арабською та корейською. За своє коротке життя Тарас Шевченко зробив неоціненний внесок у розвиток української культури, залишивши спадщину в літературі і художньому світі. Спробуємо і ми сьогодні вивчити фрагмент шевченківського вірша «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Повторімо разом зі мною. Садок вишневий, коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. А зараз за допомогою підсказок спробуйте розказати вірш самостійно. Молодці, діти! Так про кого ж ми сьогодні з вами говорили? Правильно, про Тараса Григоровича Шевченка, який закликав нас учитись, читайте і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Дякую за увагу. До побачення!